Вітаю, шановні! Всім привіт! Такі ось прикольчики. Національний банк України скасував реєстрацію участі Т О Ф К Єлаєнс, Т М Фонді, Фондю, Фонді у платіжних системах через загрозу національній безпеці України. Про це йдеться у повідомленні Ен Бе У. Фонді було основною платіжною системою українських донатних сервісів. Виплата донатів на даний момент заморожені. Ну, мені, в принципі, є що сказати на цю тему, враховуючи те, що дуже багато стрімерів збирали завдяки донатам на дрони, на автомобілі, на амуніцію і так далі. Зараз Національний банк України просто заморозив цю справу. Деякі стрімери просто жили за рахунок донатів, як я, наприклад. Зараз такої можливості вже немає. Ні один донатний український сервіс не працює, ні Донат точка ю а, ні Донателло, ні Дяка. Ну, є там, звісно, через крипту можливість і на Монобанку. Але ж дуже багато глядачів, які насправді донатять стрімерам, підтримують їх, хочуть бачити сповіщення все ж таки на екрані і так далі. Зараз цієї можливості немає. Яку таку загрозу несе Фонді, я, чесно кажучи, навіть не хочу розбиратися в цьому питанні з багатьох причин. Одна з них, наприклад, багато міжнародних банків, банків, багато міжнародних банків заплатили податки в Росії на вісімсот мільйонів доларів на хвилиночку, і деякі з цих банків працюють спокійно в Україні, і вони не несуть ніякої національної безпеки. Відповідно, багато компаній, які досі не вийшли з ринку Росії, сплачують там податки, спонсорують війну, не вийшли з ринку Росії і продовжують працювати в Україні. Їх не блокують, вони ніякої загрози не несуть. Російські донатні сервіси в Україні як працювали, так і працюють. До деяких є доступ напряму, без ві пі ен, до деяких можна отримати доступ через ві пі ен. Що виходить? Якщо брати особисто мене, я не збираюся <laughs> користуватися ні в якому разі російськими донатними сервісами, ні в якому разі, абсолютно. Це для мене зашквар. Є стрімери досі в Україні, які проживають, які використовують ці сервіси, приймають рублі, переводять їх в гривні. Ну, як то кажуть, Бог їм суддя, це їх вибір. До чого я це все веду? Шановні, я не хочу там нити щось, щось, щось розповідати таке жалісливе. По факту, зараз єдиний мій спосіб жити за щось – це донати зі стрімів. Дякую Національному банку України, який забрав у мене по факту цю можливість. Лишається тільки прямий переказ на карту або ж через PayPal.
Тому, якщо хтось з вас хоче напередодні Великодня Володьку якось трошечки підтримати фінансово, по-перше, приходьте на стріми, спілкуйтесь, ставте вподобаєчки, якщо є можливість, підтримайте фінансово. Ось. Якщо є така, звісно, можливість. Напередодні Великого свята, на якесь яєчко, на якусь пасочку. Коротше, якось так. Не знаю, чим ця історія закінчиться, що там буде і до чого, от гадки немає взагалі. Чи розблокують, чи домовляться, чи ні. Є свої думки на цю тему, але я не хочу в це лізти. Я не, не хочу розбиратися, хто там до чого. Я думаю, люди, які розумні, самі все розуміють, чому все відбувається саме так. Чому справжніх спонсорів війни, справжніх е, спонсорів вбивств українців не блокують, а ось такі компанії, не пропонуючи ніякої альтернативи, просто беруть і блокують в Україні. Якось так. Дякую всім за увагу. Не сприйміть мої слова якось неправильно. Що сказав, те сказав, просто мої думки не більше того. До зустрічі на стрімах. Приходьте, підписуйтесь. Дякую за вашу підтримку. Побачимось.